На Волині понад тисяча газівників щодня дбають, аби у домівках сотень тисяч людей було тепло, комфортно і безпечно. Щороку, у другу неділю вересня, вони відзначають День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Свято людей, які працюють двадцять чотири на сім, аби газ безперебійно надходив до споживачів.
Ми працюємо цілодобово і без вихідних. Щодня аварійно-диспетчерська служба виконує близько тридцяти викликів наших споживачів. Наша робота – це допомога нашим співгромадянам і, зокрема, жителям Волинської області.
Звідси починається вирішення будь-якої аварійної ситуації від дзвінка споживача до оперативного виїзду бригади.
У мене приватний будинок в селі, хочу під'єднати газ.
Е, Будь ласка, це перелік документів, які ви повинні зібрати і надати нам.
Спасибі.
Своє життя газовій справі присвятив Микола Павелко. Він разом з колегами підключає нові оселі до газопостачання.
Багато років працюю сварником. Від училища працюю.
Що люди кажуть після того, як вперше в їхні домівки з'являється газопостачання?
Ну, вдячні нам, нашій бригаді, колективу, газу, вдячні нам. Працюємо на місяць десь до сорока об'єктів з чимось. Працюємо місяць. Ну, за день стандарт робимо. Не один, а пару штук робимо. Два-три стандарти в день робимо.
Напередодні професійного свята Микола Григорович отримав почесну подяку від головного офісу компанії.
Несподівано, приємно від, від керівництва таку дали подяку. Я дуже вражений і задоволений. Ну, вітаю всіх працівників газмереж з професійним святом, бажаю всім здоров'я крепкого і мирного неба на Україні.
Чимало працівників компанії сьогодні захищають Україну на фронті. Хвилини мовчання вшанували тих, хто віддав життя за незалежність країни.
Ви забезпечуєте безперебійне та безаварійне газопостачання нашим споживачам по всій Волинській області. Завдяки вам відбувається безаварійне та якісне постачання природного газу нашим абонентам. І будь-які роботи, які ви, наші споживачі звертаються до нас, чи це провести газ, провести реконструкцію. Завдяки вашій праці в будь-яку пору року ми виконуємо і надаємо тепло та затишок нашим споживачам.
Сьогодні вони отримують заслужені подяки, а завтра знову вирушать на виклики й нові об'єкти. Адже їхня місія не просто розподіляти газ, а дарувати людям відчуття дому, де завжди чекають і де тепло навіть у найхолоднішу пору.